Вітаю, народ, ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас новини Warcraft, тож поїхали. Про що цей випуск? Цей випуск у нас буде про оновлення одинадцять один сім, яке нас чекає у найближчому часі, да? Яке там вже виходить потроху. Ось зараз ми поговоримо. Тут буде кампанія на високій горі Ратіда. Будуть ось такі ось гербові накидки, там можна отримати ось такий мутичний ліхтарик. Ось такі чудові гербові накидочки можна роздивитися, да, тут для всіх фракцій, розумію. Так, але зараз ми не про це. Зараз ось тут є така цікава новела «Віра та полум'я», історія, можна подивитися, кому цікаво. Дослідження історії з дослідником історії Чо. Ось. Де його знайти? Ось тут в Штормграді, в Огрімарі ось тут і в Дорногалі ось тут. Тут є координати всі, можете паузу поставити, да, і подивитися. Так, поїхали далі. Дивіться, що у нас тут цікаво. У нас є перезаряджені занурення. Тобто будуть занурення, але нюансом. Да? Їх всього шість штук. Це відпочинок Рейгла, прорив у ковзані, спіральне переплетення, святилище нічного настання, грибкова дурість, плюс на бічній вулиці. В принципі, цікаво, цікаво. Поїхали. Що цікаве з... Що там у нас по луту, врешті-решт, да? Який е, цікава річ нас чекає ось на цей час? Е, всі, хто збирав кільце цирце, яке давалося шістсот дев'ятнадцятого рівня, і потім ми його потроху, да, там, могли ставити три камня, вибирати там різні, коротше, налаштування в ньому і таке інше. Зараз у нас буде міцний контейнер для захисту інформації. Це такий е, пояс. Ось. І він буде давати непогано, так скажу, броні, давати силу, інтелект або спритність теж непогано, ви бачите характеристики. І тридцять дві тисячі витривалості, що прям, прям вообще нормально. Ось, плюс там буде ще гніздо для каміння. Ось, але, але, в нього є ще і дія, тобто це як, як тринька, да, пояс тринька. Спорядження. Ваші заклинання та здібності мають шанс перетворити вас на громовідвід, який вражає випадково ворожу ціль в радіусі сорока ярдів, починаючи, завдаючи двісті тридцять чотири одиниці шкоди від сил природи кожні три секунди протягом п'ятнадцяти секунд. Використання, ну, натисніть просто пристрій, да? Тобто е, вам е, можна кидати його на панельку і прожимати цей пояс. В принципі, знаєте, Для танка вообще прям дуже цікава річ, я скажу, я як, як танк вам кажу. Да? Тобто ви стоїте, танкуєте, прожали, да, ще роздали додаткове А О Е. Чудово просто. Він буде також прокачуватися. Ну, тут кілька рівнів, да, там кілька навичок. Ось так ось моделька виглядає на цьому парубку, да, ось тут спереду, так збоку. Нормальна така цікава річ. Да, ще в Тай додали підписникам новим е, нову а-ля маунт лодку. Я зараз її не можу показати, в мене нема кажу на неї. Ось. І плюс там якийсь цілий набор, да, там щось для, про, риб, про рибалку. У нас, в принципі, цього нема, тому <laughs> можна, я думаю, цю новину про, проїхали. Да? Поїхали далі. Дивіться, перевантаження нагороди за Делв. Що буде? Буде ось така ось колісниця О Сі дев'яносто один. Це знову літаючий такий, ем, літаючий такий ось робот. Випадає з досягнення перезарядження консолі Титана. Треба зробити, да, досягнення. Давайте достатню кількість дисків Титан, щоб розблокувати всі навички в консолі Титана. І отримаєте оцей ось чудовий маунт. Далі. Модуль передислокації, а-ля е, мобільний телепорт. Спорядження. Завжди тримайте всі необхідні кінцівки та спорядження в радіусі передислокації. Випадає досягнення перезарядження допомога. Прогрес в обліковому записі. Виконайте чотири з шести перезаряджених занурень. Ну, тобто нам треба перезаряджені занурення пройти. І буде ось такий ось модуль телепорту. Тобто, я так розумію, що він може нас телепортувати. Ну, я не знаю, як це буде, це іграшка чи справжній телепорт. В принципі, було б непогано, да? Так. Турбулентні шляхи часу повертаються з підземеллями Battle for Azeroth. Ну, подорож часу. В Азерот цього разу. Тут, бачите, шість тижнів, битва за Азерот, туман на Пандарі, Палаючий хрестовий похід, начальник Дренору, Легіон, битва за Азерот. Е, ще цікаво, да, нас, нас чекають десь взимку, я так розумію, ближче до Нового року, а може вже навесні. Нас чекає ремікс Легіону, хлопці. Але, е, уточнення, там е, будуть башта магів, да, будуть оці всі П В П, там, ну, все, що було в Легіоні. Але один нюанс.
Винагороди ті, які отримали в Легіоні, зараз їх в реміксі не отримаєте. Будуть е, інші, да, якісь е, там маунти, інший трансмог. Але той трансмог і ті маунти, які були в тому першому легіоні, да, в основному легіоні, вони залиш-, залишаються назавжди унікальними, вони повторюватися не будуть. Це нам пообіцяли Blizzard, ну що ж, віримо їм на слово. Тут, тут, як кажуть, лише час покаже. Так, ну тут доволі цікаво. Є турбулентні шляхи, теж є винагороди. Дивіться, можна отримати ось такого е, Хронокорсара. Це е, прив'язується при піднятті маунт. Тобто це буде це літаючий маунт Хронокорсар. Такий, коротше, ось. Доволі цікавий такий мій дракон, ну як типу. Коротше, дракон-пірат. <laughs> Дракон-корсар. Ось ми нарешті дочекалися. Я прям хочу його. Прям капець, як я його хочу. Е, цей маунт називається Хронокорсар. Як і на інших подіях турбулентних шляхів, буде доступний нам маунт. Коротше, треба його буде якось отримати. Я хочу прям цей корсар. Подає досягнення <clears throat> бурхливих шляхів часу три. Плануйте шляхи часу на п'ять тижнів під час подій турбулентні шляхи часу три. Треба пройти ці шляхи і є шанс отримати, великий шанс, да? Ну, тобто прям капець шанс. Треба просто попроходити всі ці шляхи. Так. Що там ще з цікавого? одинадцять, один і сім, да? Так. Е, ти-ти-ти-ти-ти. Так, е, баланс, прогулянки в часі, ну це я про це вже казав. Жадний посланець буде жадібний, е, повернеться, да? І деякі нагороди можна буде там ще отримати в цій е, події. Це, коротше, кросовер від е, Diablo. Чому б ні, да? Можна із нього ще щось там підлутати, да? Можна підлутати ось такого обалденного коня. Бойовий конь Інарі. Прям капець. Гобліни зі скарбів. Випадає з скарбів гоблінів. Символ помсти усіх відомих королівствах. Ну, прям нормальний. Кінь. Поїхали. Перефарбування комплекту броні другого рівня відбувається за допомогою події жадібний посланець. Можна оце, коротше, пере-, перефарбувати, коротше, це все, да. Теж доволі непоганий варіант, я вам скажу. Хлопці, прям капець красиво. І оці... Коротше, оце все можна буде в цій події перефарбувати. Дивіться, який шикарний такий червоний паладин. Блін, я вже хочу. Так. Нова подія. Нагорода колекціонера. Також е, так, нові оновлення інтерфейсу бойових помічник та помічник з однією кнопкою.
Теж, коротше, цікаво. Ще одна подія, да. Давайте я вам розповім трошки про банк. Новий банк. Що нам обіцяють? Нам обіцяють цілих п'ятсот вісімдесят вісім ячеїк унікальних, універсальних, для яких можна буде скласти все, що завгодно. І вартувати це все буде недорого, як нам обіцяють Blizzard, щось там дев'ять тисяч, да, за відкриття кожного, <clears throat> ну, за відкриття банку. Подивимось. Подивимось, може це все слухи, може це брехня, може якась десь доля правди там є, да? Все це нам треба буде побачити. З вами був випуск новин від ай ді Play, новин про World of Warcraft. Нагадую, я граю в World of Warcraft. Зі мною можна зв'язатися в Discord, узнати мій там BattleTag і таке інше. Скоріш за все, ми будемо потроху збиратися вже свою гільдію, власну українську, бо багато знайомих, друзів приходять, питають, що за гільдія, де граєш, а в мене нема гільдії. Ось. Ну, зараз нема, да, я завів нового персонажа, новий аккаунт, це бо у мене було на ес ен ге серверу колись там на офіційному, да, був персонаж, але я не хочу там грати, мені там, як то кажуть, душно, да, я не хочу грати, як то кажуть, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, так ото я не хочу кохатися, не, не мати ніяких справ, мені це не цікаво. Мені цікаво грати з своїми, з українцями, або принаймні хоча б з якимись там англомовними, да, там, європейцями там, і таке інше. Так, на цьому анонс, мабуть, новин я буду закінчувати зараз. Ну, секундочку, ще погляну, що в мене там цікавеньке є. Так, хлопці, <laughs> морячки, слухайте, що у нас тут перекрутили в вітрилах на класах. Да? Трохи поговоримо про гігантський ребаланс класів. Баланс – це завжди болюче питання, тому давайте його розкриємо якомога швидше, щоб було не так боляче. Тож, поїхали. Буде внизу посилання обов'язково на шорти по цих темах, але зараз не про це. Давайте поговоримо трошки про мій баланс. Що нас чекає? Так, а нас чекає наступне. Просто трохи підняли дамаг, дванадцять відсотків до шкоди. Друїди повний попутний вітер у всіх спеках, особливо ферали. Тепер ці котики прямо з вітром у хвості. Вони набагато швидше будуть рухатись. Девайч евокери, пробуджувачі. Отримали б додаткову силу вітру, шкоду не плутати з аугами.
П М Хантам плюс три відсотки шкоди. Марксманам плюс десять відсотків шкоди. Фаєрмаги взагалі вивели корабель з доку плюс три відсотки шкоди, плюс тридцять відсотків до роб-бластів і флеймстрайку. Вогняна стихія шаленіє. Це прям капець. Аркану дали плюс три відсотки, фростмагам плюс десять відсотків, монахам спершу отримали вісім відсотків фізичної шкоди, але адмірали з Blizzard вирішили, що давай назад, і залишили п'ять відсотків. В принципі, теж непогано. Ретріпалу, е, всі паруса до гори, їх хапнули жорстко, аж гуде риф. Так, поїхали далі. Пристам, зокрема, Войт Вейдеру дали, боже, ап. Туди хочуть заманити всіх ці чотири вітри. Роги асасини, шкода скілів піднята на чотири тринадцять відсотків по всьому П К. Аутлогу рогу плюс десять відсотків до всього урону. Та роги до чорного пороху одинадцять відсотків. Аби АОЄ не топились. Варлоки всім спеків дали апи, всі гармати заряджено. Варіорам у Армсі і Фурі плюс п'ятнадцять відсотків до крутілок. Блейдшторм, буря насувається. Монахам-хілерам зменшили хіл на п'ять відсотків, бо хотіли сперечатися з пристами за кермо, але не вийшло. Баланс у стабільному штормі. Загалом Blizzard тримають баланс на плаву, але чи зможуть нові шмотки та асет-бонуси витягнути каравелів з класів? Покаже лише рейдова буря після тринадцятого числа. Щось. Ну да, там буде багато нового шмоту, нові набори одягу, комплекти. Тож покаже час. Це покаже час. Так, ну і про головне, да, навіть якщо твій клас дамажить один мільйон, гравці все одно братимуть того, хто дає один мільйон плюс один хп. Бо мета – це вітер в голові. Е, грайте тими класами, які вам подобаються, які вам близько до душі, які вам цікаві саме вам, розумієте? Е, бо, наприклад, один клас дає в мілі, да, дуже великий дамаг, там дає, там, не знаю, там, е, умовно кажучи, мільйон, да? Але вам е, це не близько, вам цікаво range дамаг, да? Тобто ви там магами любите, там, не знаю, там, мисливцями, да? Він дає, наприклад, ну, умовно кажучи, мисливець дає там, е, там дев'ятсот тисяч, да, там, или там сімсот тисяч, да, там, на двадцять відсотків менше дамаг. Але він його дає, і вам це близько, вам це зрозуміло. То грайте цим мисливцем. Все одно ви, як добрий мисливець, знайдете собі паті. Не ламайте себе, не ставайте там варом, чи там, не знаю, там Д К, чи ще там кимось, да? Просто грайте, як грали, да, в своє задоволення. Все одно ваш клас потім передивляться, перемінять його, змінять і там наступний, на, наступний вайп, да, або прям не вайп, а наступне оновлення якесь, да, ви будете давати, наприклад, вже там, мільйон сто дамагу, да, а той мілічник буде давати свіже мільйон, а може навіть йому ще і, і поріжуть. Да. Тому е, тут постійний баланс, тут то додають одному, то у другого забирають, то навпаки повертають, да, те, що було, і знову, коротше, балансують постійно. Тут все залежить від Blizzard. Їм видніше, вони дивляться на кількість людей, які грають різними класами, і вони хочуть, щоб люди грали на всіх класах. На більшості класів грали. Да? Не так, що всі у нас прісти, да, або всі у нас друїди. Ні. Вони хочуть широкого загалу, широкого розподілу. Тобто і маги у нас там є, і мисливці, там, і вари, і паладіни, і все-все-все. Да? Тобто воно все, все працює. Все по-своєму працює. Наприклад, уже десятки років найкращий таргетний хіл – це паладин. Ніхто не буде про це сперечатися, бо таргетно захилити може пал з того світу підняти, да, може. Але на масовий хіл, да, він, ну таке, знаєте, він, ну, далеко не в топі. Да? Тут є друїди, тут є шамани, тут є у нас е, прісти, врешті-решт, і так далі. Да? Тобто є більш потужні, да, хіли на масовість. Але на таргетний пал доволі гарно витягує, тому так, знаєте, відступ такий. Давайте е, на, цю, на цій е, добрій новині ми і закінчимо, що нас чекає ап, що нас чекає новий баланс. Е, приємно було вам це донести. Цікаві новинки з світу Blizzard, да, з світу Азерот, скажімо так. Ось, е, сподіваюся, що вам також це було приємно і цікаво. Якщо цікаво, можете тиснути вподобайку, підпишіться на канал, натисніть дзвоник, щоб отримувати повідомлення, і до нових зустрічей. Бувайте!